Гарні новини для всіх глядачів фонду «Твій крок», а особливо для дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Наші майстри подолали найважчий етап переобладнання конкретно цього авто в мобільну майстерню. Кожне будівництво та модель унікальні, але коли мова йде про цей проєкт, повірте, це щось нереальне.
Surprise, surprise. Surprise, surprise. It's the greatest feeling nobody denies.
Спільними зусиллями ми з вами закрили вже більш ніж п'ятдесят відсотків на вкрай необхідний збір. І завдяки цьому наші конструктори змогли посилити та підготувати раму автомобіля. Вона була у дуже важкому стані. Також було розпочато виготовлення кунгу, який буде комплектуватись інструментом та електрикою, коли ми завершимо збір. Це буде унікальна комплектація, зроблена спеціально під запит дев'яносто другої бригади. Найголовніша відмінність цієї майстерні – це її компактність, відповідно і маневреність. Бажанням військових було залишити лише два місця для водіїв, тож і навантаження на раму автівки вдалося зменшити. Благодійний фонд «Твій крок» та дев'яносто друга окрема штурмова бригада просять вас долучитись до збору. Залишилось зовсім трошки. Якщо у вас немає можливості зробити донат, робіть репости та ставте лайки. Це допомагає нам поширювати ці збори.